Реабілітація у Карпатах для постраждалих бійців АТО. У спортивному центрі в Яворові раніше тренувалися паралімпійці. Для військових розробили спеціальну програму. І на першу групу в центрі чекають вже за 2 тижні.
Паралімпієць-біатлоніст Михайло Ткаченко демонструє свій номер. На перший погляд нічого незвичного. Втім, тут є все, щоб людина на візку не відчувала жодних незручностей.
Можно легко подъехать, вот, не мешает вот этот стояк, вот здесь все как бы убрано, и можно вплотную подъехать к умывальнику и умываться. Умовы здесь отличные. Вот. Ну, единственное, <laughs> что нам телевизор не поставили в нашу комнату. А так вообще, ну, отлично. Ничем не отличается от европейских гостиниц такого же класса.
До готельного комплексу веде бруківка з підігрівом, аби люди на візках не загрузали в снігу. Гості з особливими потребами, кажуть, потрапили у соціальний рай, без бар'єрів та бордюрів. З рівними правами та можливостями, саме так назвали єдину тут вулицю.
Тут було закладено відразу так, щоб для всіх було зручно, незважаючи, чи людина ходить, чи вона їде, чи вона бачить, чи вона не бачить, чи вона не дочуває. Тут продумано, бо слухали, питалися кожного, як тобі добре в побуті.
До сьогодні тут переважно тренувалися паралімпійці. Лижні траси не поступаються європейським. А зараз центр може прийняти ще й 200 гостей. У новозбудованому комплексі є конференц-зал, їдальня, комплекс саун та пральня. Ліфти в будівлі спеціально обладнані для людей з особливими потребами. Всі україномовні написи дубльовані англійською та шрифтом Брайля. На побудову центру трохи більше ніж за 6 років з держбюджету було виділено понад 160 мільйонів гривень. Спортивні чиновники впевнені, що кошти будуть і цього року, адже і зараз є що робити.
Є ще один буде корпус фізкультурно-оздоровчий. Це повністю тренажерні зали, зали фізичної підготовки, зали фізичної реабілітації. Він розповідав, навіть буде імітатор такого підготовки на гірських лижах, як їздити. Ну, тобто там всі будуть те, без чого цей комплекс не має довершеного вигляду.
Спеціально для воїнів, що стали інвалідами в АТО, тут розробили реабілітаційну програму. Бійців готові приймати вже за 2 тижні, з 1 лютого. Владислав Грузинський, Ольга Крупник, Перший національний.